Раунд перший. З якої мови запозичене слово скриня? Відповідь: з латинської мови. Слово скриня походить від латинського scrinium – ящик для документів, запозичене через церковнослов'янську мову в часи давнього Києва. З якої мови запозичене слово базар? Відповідь: з перської мови. Базар походить від перського базар – ринок, торговище. Потрапило через тюркські мови у 16-17 століттях під час торговельних контактів. З якої мови запозичене слово гарбуз? Відповідь: з тюркської мови. Гарбуз походить від тюркського карбуз – кавун, диня, адаптоване в українській через контакти з кочовими народами. З якої мови запозичене слово торт? Відповідь: з італійської мови. Торт походить від італійського торта – пиріг, торт, запозичене через німецьку чи польську в 18-19 століттях із поширенням європейської кулінарії. З якої мови запозичене слово пальто? Відповідь: з французької мови. Пальто походить від французького слова, що позначає вид верхнього одягу, запозичене в 19 столітті через моду на європейський одяг. Раунд другий. З якої мови запозичене слово ґрунт? Відповідь: з німецької мови. Слово ґрунт походить від німецького Grund, що означає основа, фундамент. У середньовіччі через торговельні контакти воно стало частиною української мови. З якої мови запозичене слово хабар?
Відповідь: з тюркських мов, а якщо точніше, з арабської. Хабар походить від тюркського, пов'язаного з арабським хабар, кабар. Новини, інформація. У Османській імперії означало подарунок, а в нас стало підкуп. З якої мови запозичене слово пляж? Відповідь: з французької мови. Пляж походить від французького пляж – берег, що має латинське коріння плагіум, стало популярним у 19 столітті з розвитком туризму. З якої мови запозичене слово фарба? Відповідь: з польської мови. Фарба прийшла через польське фарба, що походить від німецького фарба – колір. У 16-17 століттях це слово закріпилося в Україні. З якої мови запозичене слово каса? Відповідь: з італійської мови. Каса походить від італійського касса – скриня, ящик, що має латинське коріння касса, увійшло через торговельні контакти в середньовіччі. Раунд третій. Бонус. Запитання перше. Що насправді означає слово кринж? Варіант А – захоплення або радість. Варіант Б – сором чи ніяковість. Варіант В – стан сильної втоми. Ваш вибір. Правильна відповідь Б. Кринж – це сором або ніяковість. Запитання друге. Що таке база у молодіжному сленгу? Варіант А – щось, що вийшло з моди. Варіант Б – щось очевидне, незаперечна істина. Варіант В – сленгова назва грошей. Обираємо свій варіант. Правильна відповідь Б. База – це щось очевидне, незаперечна істина. Запитання третє. Що означає вислів рофлити? Варіант А – професійно займатися спортом. Варіант Б – швидко бігати або тікати. Варіант В – гучно сміятися, жартувати. Який варіант ваш?
Правильна відповідь В. Рофлити – це гучно сміятися або жартувати. Четверте запитання. Що означає задонатити? Варіант А. Оформити підписку на канал. Варіант Б. Перерахувати гроші на благодійність, наприклад, чи військо. Варіант В. Пройти відеогру до кінця. Думаємо. Правильна відповідь Б. Задонатити, перерахувати гроші. П'яте запитання. Що означає слово чилити? Варіант А. Сильно напружуватися. Варіант Б. Сперечатися з кимось. Варіант В. Розслаблятися, відпочивати. Ви готові? Правильна відповідь В. Чилити, розслаблятися та відпочивати. Шосте запитання. Що таке муд? Варіант А. Музичний інструмент. Варіант Б. Настрій, емоційний стан. Варіант В. Щось старовинне. Обирайте. Правильна відповідь Б. Муд – це настрій або емоційний стан. Сьоме запитання. Що означає пруфи? Варіант А. Докази, підтвердження. Варіант Б. Гарні манери. Варіант В. Обговорення планів. Відповідь А. Пруфи – це докази або підтвердження. Восьме запитання. Що таке тригер? Варіант А. Спусковий гачок, що викликає реакцію. Варіант Б. Дуже весела людина. Варіант В. Хтось, хто постійно скаржиться. Не поспішайте. Правильна відповідь А. Тригер – це спусковий гачок, що викликає сильну реакцію. Фінальне дев'яте запитання. Що таке вайб? Варіант А. Вібрація або гучна музика. Варіант Б. Спілкування в інтернеті. Варіант В. Атмосфера. Відчуття від чогось. Останній вибір. Правильна відповідь В. Вайб – це атмосфера чи відчуття від людини, місця тощо. До зустрічі на наступних вікторинах.